Пане Віталію, передусім до оперативної ситуації в зоні відповідальності вас, ваших побратимів. Що можете повідомити актуального станом на цей момент? Зрозуміло, що противник зараз, складається враження в цивільних, ті, які відстежують ситуацію на фронті, намагається тиснути де тільки це можливо. Чи дійсно останнім часом активізувався противник, і ми розуміємо, що зараз Курахівський напрямок, Покровський напрямок є чи не найпріоритетнішими для ворога?
Так, знаєте, цивільним може здатися, що постійний тиск збільшується, але я можу сказати, що він не зменшувався. Тобто ми завдаємо великих втрат ворогу. Противник зараз, як ви вже казали, просувається в районі населеного пункту Петрівка, Лисівка. Також ворог хоче вийти на трасу Селідово-Покровськ, тобто, щоб рухатися вздовж траси. І знаєте, зараз ворог починає активно використовувати FPV-дрони на оптоволокні. А ми, як розуміємо, вони не дуже високоманеврені, і їх треба використовувати, знаєте, вздовж якихось лінійних об'єктів. Тобто це протитанкова керована ракета, але можна сказати, що це FPV-дрон. І вони будуть просуватися вздовж якихось орієнтирів. Тобто в районі населеного пункту Петрівка є залізна дорога, по якій вони можуть просуватися в бік населеного пункту Покровськ, і вздовж траси Селідово-Покровськ також вони будуть просуватися. Ворог зараз використовує невелику кількість бронетехніки для проведення своїх штурмових дій. Вони використовують це здебільшого квадроцикли, баги і мотоцикли. Таким чином вони раптово можуть зближатися з підрозділами переднього краю Сил оборони та безпеки України і проводити свої штурмові дії. Натомість ми виявляємо ці штурмові групи заздалегідь, щоб потім артилерійськими засобами нашої бригади та наших побратимів та посестер з інших бригад просто знищувати ці штурмові групи. Але ми завдаємо їм втрат, втрати великі. Ворогу треба, знаєте, близько одної-двох діб, щоб підтягнути нові сили, ротувати ті підрозділи, батальйони, роти, які проводять штурмові дії на Покровському напрямку, і потім вони одразу поновлюються. І тобто нема, знаєте, вони ведуть бойові дії на виснаження, тобто постійно і постійно, постійно штурмові групи прибувають нові, проводять штурмові дії. Застосування артилерійських систем у ворога дуже велике. Наприклад, на деяких відтинках один боєприпас Сил оборони і безпеки України може протидіяти там 5-6 боєприпасам Російської Федерації.
Угу.
Тобто і така ж кількість артилерійських систем, вона більше. І ворог також, як казав наш пресофіцер Національної гвардії України полковник Музичук, ворог починає використовувати новітні зразки бронеавтомобілів, такі як «Ахмат», вони побудовані на базі КАМАЗу, тому що ми також застосовуємо велику кількість FPV-дронів, дронів зі скидом, Велика кількість артилерійських боєприпасів, і вони, знаєте, це показник пріоритетності цього напрямку. А я можу сказати, що Покровський напрямок, напрямок Торецьку і Курахова, його можна об'єднати, тому що вони хочуть захопити, і просування в цих районах у противника дуже активне. Активне використання боєприпасів, активне використання розвідувальних дронів оперативно-тактичного рівня, таких як Орлани 10, Орлани 30 і Суперками. Тобто інтенсивність бойових дій дуже висока, ворог ставить ставку на захопити як населений пункт Курахова, Покровськ та Торецьк, тому що ми можемо так об'єднати. Якщо він захопить якийсь населений пункт, потім ті сили, які вивільняться в них на якомусь напрямку, вони можуть перекинути на всі інші. І Сили оборони та безпеки України це розуміють. І знаєте, я постійно кажу, боєприпаси переважають, і ми маємо інтелектуально використовувати наші боєприпаси, щоб кожен боєприпас летів в ціль, кожен FPV-дрон летів в ціль, і таким чином нищити ці штурмові групи противника.
Пане Віталію, я згадував 47-му механізовану бригаду і пресофіцерку бригади Анастасію Блищик. І ось вона буквально напередодні днями в етері Українського радіо згадувала про те, що зараз на Курщині їм протистоять 155-та бригада морської піхоти, 810-та бригада морської піхоти, 56-й, даруйте, десантно-штурмовий полк Збройних сил Російської Федерації. Мовляв, ось ці, ну, скажімо так, як їх часто називають, елітні російські війська, вони свого часу якраз таки були, здається, на Мелітопольському напрямку, і 47-ї тоді теж відбувалися бої. І якби зараз не Курщина і не стримування там російських військ, то потенційно ось ця елітка могла піти якраз таки на Курахівський напрямок, на Покровський і підсилити угрупування росіян там. Чи дійсно це так, чи вже з огляду на те, скільки триває Курська операція, дійсно відчувається на інших відтинках, що вдалося бодай трішечки послабити росіян? І за рахунок чого все-таки зараз противник намагається посилитися? Це резерви з Російської Федерації, це додатково мобілізовані, чи все-таки це перекидання, можливо, з інших відтинків?
Дивіться, ми можемо з вами прослідкувати пересування 155-ї бригади морської піхоти Російської Федерації, так як наша окрема артилерійська бригада Національної гвардії України, вона застосовується не тільки на Покровському напрямку, так само на Харківському напрямку і на Сумському напрямку. Тобто ми б'ємо ворога по всій лінії бойового зіткнення. І так як командир дивізіону артилерійської розвідки трохи володіє інформацією по всім відтинкам лінії бойового зіткнення. Ця 155-та бригада, вона, пам'ятаєте, на Харківщині вона також там була, і вони проводили там штурмові дії.
Так.
Ворог, і розуміючи, наша безпекова операція на Курській області, вона відтягнула цю бригаду саме з Харківщини. І на Харківщині ми можемо зараз бачити в районі населеного пункту Вовчанська. Так, бойові дії тривають, Сили оборони і безпеки України там стримують, іноді проводять контратаки, покращують своє тактичне становище. І ми розуміємо, що ця безпекова операція, вона відтягнула певні сили з Харківського напрямку.
І так само можемо розуміти, що певні сили були відтягнуті, наприклад, з Куп'янсько-Лиманського напрямку на той відтинок, і кількість боєприпасів, і застосування оперативно-тактичної авіації. Тобто на добу ворог застосовує близько 150 кабів по всій лінії бойового зіткнення. Тобто відсоток, який застосовується на Сумщині та на Курщині, він міг би застосовуватись на Харківському напрямку, Покровському напрямку, Запорізькому напрямку. Так як зараз багато хто каже про штурмові дії, поновлення активних штурмових дій на Запорізькому напрямку, ми розуміємо, що ворог спочатку буде спробувати витіснити підрозділи Сил оборони і безпеки України саме з Курщини, і потім йому треба буде доба, дві доби, щоб перекинути сили з тих районів в районі ведення активних бойових дій. Це, можливо, Часів Яр, це, можливо, Торецьк, Покровськ, Курахово або те й саме Запоріжжя. Тобто зараз рішення приймаються дуже швидко. Але те, що ви кажете, що певну кількість сил, певну кількість боєприпасів, озброєння та військової техніки, які ворог залучає саме проти нашої безпекової операції на Курщині, так, це дійсно так, і ми розуміємо, що ці боєприпаси, ця жива сила ворога могла б застосовуватися на всіх інших напрямках.
Досить таку різку заяву зробив колишній командир роти батальйону «Айдар», ветеран АТО Євген Дикий. За його переконанням, ми реально на межі військової катастрофи. Це він пов'язує з тими темпами мобілізації. І ось, до прикладу, ще кореспондент Sky News Стюарт Рамзі, який перебував на сході нашої країни, в матеріалі писав, що Збройні сили України перебувають в біді через брак кількості піхотинців та інших важливих компонентів постачання. Яка ваша думка, пане Віталію, наскільки зараз важлива і процес мобілізації? Можемо згадати, як буквально нещодавно була озвучена цифра, це якраз 160 тисяч українців. Ось про таку потребу згадував секретар Ради нацбезпеки і оборони. Чи потенційно найближчим часом таку кількість людей ми можемо мобілізувати, і чи достатньо буде цієї кількості задля того, аби протистояти тим викликам, які є наразі? Бачимо, що Російська Федерація залучає максимально свої ресурси.
Так, Російська Федерація максимально залучає всі свої ресурси, як і мобілізація, як і рекрутинг. Тобто ми розуміємо, що деякі полонені, які потрапляють в руки Сил безпеки і оборони України, вони були призвані на військову службу там місяць тому. У нас цей процес відбувається трошки довше. Коли потрапляє людина по мобілізації, вона проходить базову загальну військову підготовку в Збройних силах України, якщо я не помиляюсь, це 55 днів. В структурі Національної гвардії України це 60 днів, це 2 місяці. Військовослужбовець новопризваний проходить базову загальну військову підготовку, потім він вирушає до свого підрозділу, потім там проходить злагодження і потім вже він використовується на лінії бойового зіткнення.
Так, я розумію заяву і, знаєте, всю біль цього командира роти підрозділу «Айдар», тому що Сили безпеки і оборони України кожної доби, кожної миті несуть втрати. Це як поранені, так і наші побратими та посестри на щиті. І нам треба поповнювати ці втрати. І ми розуміємо, що мобілізаційний ресурс у Російської Федерації, він набагато більший. Ми розуміємо, що, наприклад, зараз по всій території України оголошена повітряна тривога, і ворог б'є і по нашим тиловим містам, застосовуючи балістику, крилаті ракети і шахеди. І ми розуміємо, що ресурсів у ворога набагато більше. І нам постійно треба нові військовослужбовці, які будуть долучатися до Сил оборони та безпеки України. Наприклад, і в моєму підрозділі, в дивізіоні артилерійської розвідки, також необхідні і оператори БПЛА, і оператори на інші технічні засоби розвідки, і Сили оборони і безпеки України постійно потребують нових громадян України, які б долучалися до нас і разом тримали ворога на Покровському напрямку, Харківському напрямку та всіх інших напрямках.
Угу. Хотів би обговорити ще одне рішення. Уряд ухвалив особливу таку постанову, яка запроваджує реальний прозорий механізм переведення для наших військових між частинами в Збройних силах України. Це стосуватиметься переведень саме за ініціативою воїнів. На вашу думку, наскільки важлива така ініціатива, чи, можливо, є й певні виклики? Згідно з цією інформацією, яка зараз є в публічному просторі, там на розгляд ось такого переведення дається 72 години. Якщо буде відмова, вона має бути обов'язково обґрунтованою. Будь ласка, ваша позиція, і чи може ось, ну, бодай такий крок теж посприяти тому, що до війська будуть йти більше, розуміючи, що якщо в тій чи іншій частині виникнуть, ну, якісь певні негаразди, непорозуміння, то буде ймовірність і можливість перевестися в іншу.
Так, знаєте, це такий крок назустріч рядовому солдату, сержанту та офіцерам, які бажають перевестися з тих чи інших військових частин. Наприклад, так і до мене мої побратими та посестри, які проходили зі мною службу ще з початку 2014 року, також хочуть перевестись до мене під моє керівництво. І в структурі Національної гвардії України ця постанова ще діяти не буде, але в нас вирішується питання за згодою командира батальйону, військової частини бригади, і всі розуміють, що ці військовослужбовці залишаються в структурі Національної гвардії, і ми всі робимо одну справу, і є певні моменти. І я хочу наголосити на тому, що певні посадові особи, певні там сержанти, солдати, рядовий склад, вони не можуть бачити всієї картини, яку може бачити командир бригади, командир батальйону. І саме головне, щоб на цей рапорт протягом 72 годин, тому що кожна людина, кожен громадянин України, він потребує відповіді на свої запитання. І коли йому забороняють якийсь перевід в іншу військову частину, він має бути обґрунтований. Тобто Командир бригади може розуміти, що зараз бригада буде перекинута на інші відтинки фронту, і він потребує саме тих спеціалістів, які хочуть перевестись. І він має на цьому рапорті написати: ми потребуємо тебе, тому що в подальшому будемо проводити дії і, можливо, там кар'єрне зростання або змінення посади по цьому напрямку. І просто багато рапортів залишались без відповіді. І військовослужбовець не розумів, чому його залишають в цій частині, а не переводять в іншу частину. І, знаєте, таке питання є, а відповіді нема. І наш громадянин, тобто ми боремося за демократію в нашій країні, в всьому світі, і ці військовослужбовці, вони вартують цієї відповіді. І таким чином буде здоровий діалог між солдатами та керівництвом військових частин.
Так.